За кордони в різдвяних вогнях усміхаються радісно люди, а моя Україна в сльозах, не змовкають війни перегуди. А моя Україна в пітьмі, ворог мріє, що нас залякає, та у сховку дорослі з дітьми колядою Різдво зустрічають. В наших душах надії вогонь, мов свіча незгасима палає, і тепло наших дружніх долонь зігріває усіх і єднає. Ворог знову ракетами б'є, а ми творимо нашу молитву. Боже, дай відстояти своє, хай останньою буде ця битва. Перемоги даруй торжество, укріпи наші сили сьогодні. Буде мирним наступне Різдво, і примножиться слава Господня. Запанують і мир, і любов. До свободи нам шлях освятився. Ось Спаситель на землю прийшов, Син Господній, Христос народився.